Всім привіт! І це моє нове розповідне відео на YouTube каналі, в якому хочу показати свої зарисовки, які виконувала за останній час, за жовтень місяць. От, вони прості, виконані чорним маркером, ручкою, от, і всі їх придумувала сама, звідки там не змальовувала, все мої ідеї, такі прості. Тому перша зарисовка — це от така дівчина з котиком, що сидить на підвіконнику, за вікном ніч, от місяць. І так вийшло. Добре, друга моя зарисовка — це от така дівчина, <laughs> яку придумала теж сама. Може, трохи непропорційно, неправильно по побудові обличчя, але якось так вийшло. Швидко намалювала, тому так. Далі в мене вже йде пейзаж. От такі от дерева тут, ялинка, кам'яна дорога, виконана чорним маркером. От. Далі в мене вже йде ілюстрація, виконана кольоровими олівцями за допомогою ще чорного маркера. Тут от замок такий невеликий, кам'яна дорога, ліс, навіть троянди от є. От так. Теж її продумувала сама, все повністю. От, тут теж замок, але вже більш такий виконаний чорним олівцем, не кольоровий і нема тут так, не промальований пейзаж, а просто так. Теж продумала його сама. Далі в мене більш таке фантастичне, така фея, що сидить на книгах. А тут от космос, місяць в вигляді годинника, от планети і фея. От так. Теж сама придумувала. Фантастично, так що було. І далі в мене от така от фея, що сидить з котиком на місяці, а тут от космос, планети. От так. Теж. І моя остання ілюстрація, малюнок, це принцеса, ззаді якої такий замок. Тут ялинки, каміння от стоїть, виконана за допомогою синьої ручки, маркера. От так. Получилось, теж продумала сама, недовго малювала. От це все. Це всі ілюстрації, які я хотіла показати, які виконала. От, тому так якось. Можете писати в коментарях, яка ілюстрація, той малюнок сподобався найбільше. От. Мені буде приємно, тому всім дякую за увагу. Гарного дня, па-па!